Використовуєте спрощений чек, а знаєте, як при цьому зазначити назву товару? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю, це проект «Каса та РРО» з Тимуром Алієвим та командою 7eminar.com. З 1 серпня поточного року в законі про РРО для деяких ФОПів з'явилася певна преференція щодо формування фіскальних касових чеків. А саме, якщо фізособи-підприємці є платниками єдиного податку та не зареєстровані платниками ПДВ, при цьому вони не продають підакцизні товари, не продають технічно складні та побутові товари, що підлягають гарантійному ремонту, не здійснюють продаж лікарських засобів, виробів медпризначення, ювелірки, то в такому разі вони можуть під час продажу товарів або під час надання послуг відображати в розрахунковому документі назву товару послуги у вигляді, що відображає споживчі ознаки товару послуги та, увага, ідентифікує належність такого товару послуги до товарної групи чи послуги. Звісно, наведена преференція, вона є правом, але не обов'язком фізичної особи-підприємця. Якщо фізособа-підприємець все ж таки хоче скористатися такою преференцією, в неї виникає доволі багато питань. Ну, в першу чергу, на яку форму фіскального касового чека нам треба орієнтуватися. З цього приводу податкова надала роз'яснення на своєму сайті. Це роз'яснення від 24 серпня поточного року. Його ви можете знайти за посиланням. Така можливість встановлена прямою нормою закону про РРО та не потребує створення нової форми фіскального касового чеку. При цьому форма такого фіскального касового чеку вона визначена в додатку 1 до положення про форму та зміст розрахункових документів, електронних розрахункових документів, затвердженого наказом Мінфіну від 21 січня 2016 року номер 13. Якщо ми зазирнемо до самого положення номер 13, то ми побачимо, що назва товару послуги – це слово, поєднання слів або слова та цифрового коду, які відображають споживчі ознаки товару послуги та однозначно ідентифікують товар чи послугу в документообігу суб'єкту господарювання. Тобто в положенні 13 досі міститься норма про те, що назва товару чи послуги вона має бути чітко ідентифікована. Ну а що ж робити тим ФОПам? На що ж їм орієнтуватися в тому разі, якщо вони все ж таки хочуть використовувати спрощений чек і зробити певне укрупнення? Підписуйтесь на YouTube канал 7eminar.com, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації, його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Отже, в тому самому роз'ясненні податкової 24 серпня поточного року Податківці зазначають, що при зазначенні назви товару послуги у вигляді, що відображає споживчі ознаки товару послуги та ідентифікує належність товару послуги до товарної групи чи послуги, у випадку виникнення сумнівів щодо правильності віднесення певних товарів до певних груп, рекомендуємо використовувати державний класифікатор продукції та послуг. Його було затверджено ще в 2010 році наказом Держспоживстандарту за номером 457, який класифікується за назвою групи замість відображення конкретної позиції. Якщо ми звернемося до того самого державного класифікатору продукції послуг, то ми побачимо, що загальна структура цифрових кодів для утворення класифікаційних угрупувань у державному класифікаторі відповідає такій схемі. Спочатку йде розділ, потім йде група, про яку згадує податкова, далі йде клас, далі йде категорія, далі йде підкатегорія, далі йде позиція, далі тип і підтип. І як приклад, в самих загальних положеннях цього ДКПП наведено, що, приміром, 32 – це розділ вироби промислові інше. Далі ми бачимо 32.5 група інструменти і приладдя медичні та стоматологічні, але звертаю увагу, що зазначення назви групи за державним класифікатором продукції послуг як спрощеної назви товару послуги, воно не відображає споживчі ознаки товару послуги. Ну не може в нашому чеку пройти просто інструменти і приладдя медичні та стоматологічні. Далі 32.50 клас інструменти і приладдя медичні та стоматологічні, 3250.2 категорії інструменти та прилади, терапевтичні приладдя, протези та ортопедичні пристрої. Далі 3250.22 це вже піде під категорію суглоби штучні, пристрої ортопедичні, зуби штучні, деталі для протезування зубів частин тіла <clears throat> штучні. Далі вже нижче піде позиція, пристрої ортопедичні, шини та інші пристрої для лікування переломів. Нижче піде тип системи ортезів на хребті, ну і підтип ортези на крижово-клубний відділ хребта. І якщо податковий рекомендує все ж таки використовувати державний класифікатор продукції послуг, то зупинятися на одній групі буде замало, це не буде відповідати тим змінам, які запрацювали у нас з 1 серпня в законі про РРО. Отже, на мою думку, краще все ж таки спуститися до підтипу, якщо ми будемо використовувати дійсно ДКПП. І, приміром, <clears throat> у нас є секція С, продукція переробної промисловості, там є продукти харчування і, приміром, за групою 10.8 продукти харчування інше. Якщо ми зазначимо в чеку тільки групу, то це, звісно, не відповідатиме вимогам закону про РРО. Далі, якщо ми спустимося трішки нижче, продукти харчові інші, далі ще трішки нижче супи, яйця, дріжджі та інші харчові продукти, екстракти та соки з м'яса, риби і водних Безхребетних, ще спускаєтесь нижче продукти харчові різноманітні, ну і вже до останньої позиції в цій класифікації карамель. От якщо ми дійсно зазначимо в чеку карамель, то цього буде цілком достатньо, і це буде відповідати саме тому спрощеному чеку, про який йдеться мова в оновленому законі про РРО. Щодо послуг, приміром, є секція Q, послуги у сфері охорони здоров'я та соціальної допомоги. Далі в них є послуги в сфері охорони здоров'я і група, знову ж таки, про яку каже податкова, це 86.2 послуги в сфері лікарської та стоматологічної практики. Звісно, тут не буде належності до певної, скажімо, до певних послуг. Так? Тому ми спускаємося ще трішки нижче, 82.23 послуги стоматологічні. Вони вже поділяються на послуги стоматологічні, послуги ортодонтичні, і тому, на мою думку, краще все ж таки в чеку показувати послуги ортодонтичні і всі інші послуги, як послуги стоматологічні, інші. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську відеоплатформу, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської відеоплатформи, посилання знайдете в описі до відео. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
Ми скрізь, де є торгівля. Касові апарати та фіскальні реєстратори серії Міні – це інструменти для бізнесу, які працюють там, де інші не зможуть. В офісі, на вулиці та навіть в дощ і спеку. А ще й вдень, а головне – вночі. Що трапилося? Касовий апарат впав? Круто, що з ним нічого не сталося і він продовжує працювати. Звісно, забезпечує продаж акцизного товару, облік товарів та послуг, передачу звітів в ДФС та зберігання касової інформації. А ще в нього величезна та зручна клавіатура і автономна робота до 8 годин. Апарати мають трифакторну систему безпеки, фіскальний модуль з криптозахистом. Компанія Unisystem – виробник касових апаратів та фіскальних реєстраторів серії Міні, які розроблені українськими інженерами для підприємців.